Стрічки про Україну представили на кінофестивалі у Нью-Йорку Tribeca Film Festival. Щорічний міжнародний конкурс, заснований 2002-го. У програмі більше ніж сотня стрічок. Серед них, зокрема, міні-серіал про Чорнобиль. У США та Великій Британії його почнуть показувати 6 травня, потім демонструватимуть в усьому світі. Режисер до цього працював над серіалами «Вікінги» та «Ходячі мерці». Кася Прадивус далі.
Світло, камери, різноманітність. В Нью-Йорку стартував 18-й міжнародний фестиваль незалежного кіно. Великі історії поза часом. Тема цьогорічного фестивалю – Tribeca Film Festival. Його заснували продюсер Джейн Розенталь та актор Роберт Де Ніро. Таким чином вони збирали кошти для відновлення району у Нижньому Манхеттені, що зазнав руйнувань внаслідок терактів 11 вересня 2001 року. У рамках фестивалю нині відбулася світова прем'єра міні-серіалу «Чорнобиль». Історію катастрофи шведський режисер Johan Renck зняв у стилі технологічного трилера.
There are lots of surprises, and the reason why I found it compelling, because the script that Craig wrote, it was a page-turner, and it's one of those things that you think you know something about, but when you start to get into it, you realize, well, first of all, it was a lot worse than they let on, and then second of all, the acts of heroism that now their sacrifices will get the attention it deserves, you know?
Сценарій, який написав Craig Mazin, неймовірно захопливий. Це одна з тих речей, про які ви думаєте, що знаєте щось, але коли ви починаєте дізнаватися більше, з'ясовується перш за все, що це було набагато гірше, ніж вони припускали. А по-друге, героїчні дії, які робили люди, по суті, рятуючи більшу частину Європи від наслідків аварії, це не дуже відомі історії. І тепер жертви отримають увагу, на яку вони заслуговують. Мій герой, роль якого я граю, це Борис Щербина, який був міністром уряду. Це людина, на яку була покладена відповідальність за усунення безладу.
And he's a man who spent his entire life working within the system and defending the system.
Він – людина, що все життя працювала в системі, відповідно захищаючи систему, і він врешті приходить до розуміння, що ця аварія є результатом системи, до якої виникло багато питань і сумнівів.
And he ends up realizing that this accident is a result of the system. And he has to question the system, and he also has to decide whether he should keep on defending the system that is flawed, or if he should start defending the truth eventually.
Йому тепер потрібно вирішити, чи повинен він і надалі захищати систему, яка є хибною, чи настав час починати захищати правду. Слухайте вчених, не слухайте уряд, і зрозумійте важливість цієї події.
That it is not in the past.
Це не в минулому, це сьогодення, тому що це місце не буде безпечним ще протягом 25 тисяч років. І неймовірні страждання далі тривають через це. І я думаю, що це справжня повчальна історія для нас. Ми повинні поважати силу науки і природи і не контролювати інформацію, приховуючи правду. Ще одна конкурсна стрічка про Україну – документальна короткометражка австралійського режисера-українця за походженням Stefana Bugryn «Матері війни». Фільм розповідає історії трьох жінок, чиї сини загинули на Донбасі. Більше половини режисерів фестивалю – новачки. Tribeca дає шанс показати їм свої роботи, а також побачити фільми відомих режисерів. Одна з головних подій фестивалю – допрем'єрний показ документальної стрічки німецького режисера Werner Herzog «Зустріч з Горбачовим», засновано на кількох інтерв'ю з колишнім радянським лідером.
Credible, substantial political action.
Коли політичні дії суттєві, тоді фальшиві новини і пропаганда зникають дуже швидко.
And then fake news and propaganda disappear very quickly.
У програмі фестивалю понад сотня ігрових та документальних фільмів із 46 країн світу. Серед них десятки світових прем'єр. Кася Прадивус, Андрій Васильєв, спеціально для ua Першого.